Вижали?
Так.
Передачу поміняли. І отак на сцепленні з газком до них крадіться. Да, тільки високо сцеплення не піднімайте, грайте отам знизу.
Угу.
Тобто, бачите, у нас знаки зверху висять.
Блін, я щось, ага, я його не відпустила, да?
Все хорошо. Знаки зверху висять, бачите?
Я бачу, да.
Да. Тобто наша смуга показана, як нам можна їхати.
Що?
А тут ще додаткова справа на аеропорт смуга.
Угу.
Пішоходів нема?
Нема вроді.
Нема. Дивіться, зараз дивіться на Тополь. Є там хто?
Ні.
Тогда работаем, девочки, да.
Скутер ні.
Вот так, вот так. І до пацанів тільки не заїдьте. Пацани їдуть зліва.
Я поняла.
Да. А ці пацани вас вже пропускають.
Я поняла, я головніше. <laughs> Це хорошо. Сейчас, щоб перестроїтися, якби було хорошо.
Вот так, вот так. Другу передачу. Лівий поворот зеркало.
Там машина.
І дивіться, що там у нас. Перед реношкою не можна. А от перед тим з фарами можна. А тепер ще дивіться, нам ще раз треба.
Не можна машину. Тепер щас можна, бо він теж, да, хоче перестроїтися.
А ми попросимо подвинуться. Да. І під заборчик ще раз. Вот так, молодець. Все, выключаем поворот. Тоже пішла жара, там все подряд повороты пішли. Мати. Смотря какого места. То есть розвернуться. От если я хочу, я отут встав, пропустив, а дальше, если я отут включив лівий поворот, він отут стоїть, так? Або під'їжджає. І я з лівим поворотом, з лівим, з лівим, з лівим, з лівим і виключив, і пішов. От тоді можна використати лівий поворот. Розумієте? Поляки взагалі не розуміють, зачем на круге включати. Я коли перший раз їхав, і рука ж сама тягнеться лівий поворот, бо раніше у нас було, надо було лівий поворот. І відео, яке знімав, кажу, не удержався, включив все-таки. Вони там дивляться, куди він їде, не розуміють. Тобто, зрозуміло, на це просте коло. І світ взагалі не хоче більше ніяких кіл. Ну, так і у Дніпрі є другі кола, з якими зараз будемо ми працювати. Зрозуміло? Тут є питання? Тобто, під'їхав до кола, пропустив ті, хто на колі, встаньте, діти, встаньте в круг і показуйте, куди ви з'їжджаєте або розвертаєтесь. Показуйте, куди ви з'їжджаєте або розвертаєтесь. І Показуєте, якщо розвертаєтесь, лівий поворот. Зрозуміло? Є. Цього всього нема в цій шальній книжечці. Нема. Але це було перше коло, ми його називаємо просте коло, але у нас є і інші кола. І на таких колах, як правило, було дуже багато ДТП. Забудьте таке, хто вам десь щось скаже, приведіть сюди його сразу, що на круге можна їхати з любой полосы. Можно, но, скорее всего, через 2-3 таких раза вы поедете на эвакуаторе потом с того круга. Да? То есть, якщо коло стає складніше, то над смугами руху по колу розвішуються дорожні знаки серії 5.16. Пам'ятаєте, що це за знаки? Кількість смуг для руху, напрямок по них. Де вони? Ось він. Тут тільки такий показує, да? Який буде показувати, з якої смуги отак, або отак, да? З якої смуги куди їхати на цьому колі. Розумієте? І ми, звісно, зробимо модель складного кола, яке тільки саме складне. Я думаю, що з більш простим ви тоді розберетесь. Хай буде отак, отак. Ну, малюю коло на побідість, направлення центру. Оце напрямок з центра. Да? Тобто подвійна, суцільна або отбойник, це нас не цікавить. Скільки смуг з центра, коли ми впираємось в коло на перемозі? Чотири. Правильно, чотири смуги. Чотири. Далі пішла наверх вулиця Космічна, яка має в своїй конструкції скільки проїзних частин? Одну, тому там і б'ються лоба в лоба, треба отбойник ставити. Яка має по дві смуги. Далі йде перемога 4, яка має по 4 смуги. І набережна. Хай буде так. Отак. Є, так? Вот. І тут у нас отаке величезне коло. Да? Хотілося б, щоб просто зробили різне рівневу розв'язку, щоб набережна уїжджала по мосту на Космічну, а ці їхали під мостом. І не було б такого там великого навантаження, тому що там достатньо складне перехрестя. Так? Точно так же перед всіми перехрещеннями встановлений дорожній знак «Дати дорогу» з табличкою до дорожнього знаку Круговий рух. Є, так? Але так як перехрестя складне, водіям розвісили стрілки, з якої смуги куди можна їхати на цьому колі. І ваша задача знати просто це. Якщо ви цього не знаєте, ви їдете в чужому місті і так далі, то діє правило в вашій голові перехресть. Як ви під'їдете, ви побачите ці знаки, навіть в чужому місті. Наприклад, Ангеліна, навігатор вам каже, через 900 метрів перехрестя з круговим рухом. Використайте перший з'їзд. Що це для вас значить?
Стати на першу смугу.
Правий ряд. Правий ряд. А якщо там щось додано, розберетесь. Якщо то не ваше місто, так? Правий ряд, тому що перший з'їзд направо. Це на перехрестки направо. Навігатор каже, використайте другий з'їзд. Другий з'їзд це завжди... Де триматися, Кирюх? В серединки. А там розберешся по знаку. Використайте третій з'їзд або розверніться, до забора тулимося, да? До розділення. В Кривому Рогі навігатор отмочив мені один раз. То був Гармін, він зараз його надо обновлять все время и так далее. Используйте седьмой съезд. Я кажу, ти що, братан, я їх пока посчитаю і намалював 7 ответвлений. Вот. То есть, в даному випадку на цьому перехресті у нас розвішені ось такого формату дорожні знаки. Бачите, так? Вони визначили, що з двох смуг ми уходимо куди? На космічну. Що з цієї смуги ми уходимо на перемогу. Що з цієї смуги ми також можемо уходити на перемогу. Але не будь же індусом, як на підстанції. Якщо ти з четвертої їдеш туди, Кирюха, то ти в яку должен заїхати?
Ну,
А? В четверту ж. Ти ж з четвертої їдеш, а вони ж їдуть отак, дивіться. А тут же також їде водій. І отут аварія. Да? Ви якщо вместе пішли по колу, як в басейні вместе, то ви вместе і ідіть. Да? Вот. <coughs> Поэтому ось таким чином це розмічено. Точно так же, під'їжджаючи до даного кола, ви хочете в з'їзд номер 1, вам той правий поворот 300 років не нужен. Тому що і так зрозуміло, що з цієї смуги ви йдете сюди. Правильно? Ваша задача виконати яку вимогу?
Коли на кільце заїхати в А.
А, дати дорогу.
Дати дорогу. Тобто під'їжджає сюди, пропускає автомобіль, який пішов на космічну, дивиться, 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 ще пропускає і поїхав. Єсть, так? Точно так же під'їжджає сюди, пропускає зліва і поїхав. В якій смузі був? Як правило, тут же ще й намальовано, промальовано. Я кажу, питаю, ти що, малювання в школі не було? Було, креслення було, було. Так що ти їдеш через всі лінії, як тобі хочеться? Як намальовано, так і їдемо. Завжди кажу, за рулем помагай. Вот это говорю, как нарисовано, так и едем. Работает четко. Главное, чтобы было нарисовано, да? Вот. То есть сюди. Пропускаємо зліва. І в даному випадку, якщо це третя і четверта смуга, як він знаходиться вже отут, що він повинен включити?
Поворот.
Який?
Лівий.
Чого?
Ну, або правий.
Правий.
Тут стоїть машина і його пропускає, правильно? І він показує, що я в цей з'їзд, сюди, правим поворотом. Якщо він знаходиться отут і хоче туди, то він отут вмикає правий поворот, показуючи оцьому водієві, що він сюди. Бо якщо він тут іде з лівим поворотом, то теоретично вони ж можуть отак і роз'їхатись, правильно? Біда міста Дніпро, що у нас тут не включають повороти вообще никакие на кругах. Ни правый, ни левый и так далее, да? І учні стоять: "Антон Анатольевич, а куди вони съезжают?" Да я Бог його знає, вони ж не показують. А, класно включають в Запоріжжі, мені подобається. Вони там всі як один. І от машина з Запоріжжя їде по Дніпру, сразу видно на кругі лівий, правий, все як треба, да? Зрозуміло? Якщо я йду тупо з лівим поворотом, з лівим, це значить, наприклад, от так. І все одно отут він переключить на правий. Зрозуміло? Тобто узагальнюємо. Під'їжджаючи до кола, повороти можна не вмикати, а треба сконцентруватись не на поворотах, а на вимозі перехрестя з круговим рухом. Пропустити автомобілі, які рухаються по головній дорозі, тобто по колу. Understand? Yes. Пропустили. Не забувайте, що якщо ви на механіки, то третя передача, на якій ви їхали, це 60 км за годину, 50-60. Ви з неї не рушите, вона зробить отак. Чого вона заглохла? Тому що ми не на автоматі. Поки вони їдуть, ви синхронно, несмотря на ручку. Чик, первая, а туда смотрите. Да? А щоб не дивитися на ручку, треба ж навчитися по площадці Хасані, щоб автоматизм довести. А то понятно, якщо перший раз на дорогу викинули, вона і на ноги дивиться, і на ручку, і куди. Бачили на поля, 2 тижні тому жінка в магазин заїхала. Красиво зайшла, да? Як ви думаєте, що там було?
Да, перепутала педали. Она парковалась так и с усилием тормоза нажала на газ. И зашла четенько в бутик, прям туда вложила тачку. То есть все спрашивали, как это можно. Нету автоматизма у человека. Газ, тормоз, газ, тормоз. Я это четко слышу, слышу, мотор начинает реветь перед светофором. Это значит, уже ногу не переставил и газует, а хочет тормозить. Вот. <coughs> Есть, так? То есть, і таким чином пропускаємо, а далі просто показуємо, в яку дирку ми будемо з'їжджати. Головне показати вчасно, щоб люди зрозуміли тебе, так? Оце і всі правила проїзду перехрест. Якщо коло трошки менше, зараз в нашому місті над всіми колами висять ці знаки. Над всіми, тому що бились, там бились, бились, бились. Там були легенькі завжди ДТП, це потерті борта, валяючіся бампера і так далі. Але нам не треба ніякі. Так? І там висять знаки, і намальована розмітка, з якої смуги куди їхати. І головне, коли ти вже йдеш по колу. По линиям не едем. Когда нужно, включим правый поворот. Поворот. Поворот правый. Зеркало. Не збийся, бо буває отаке ж, да, дивіться. Ми повинні отак іти. Правильно? А от этот фраєр, он отак іде. Я кажу, ти в зеркала дивишся, він каже, я туди вообще не дивлюсь. Вот і все. Там якийсь страшний законопроект хотят принять, що учиться можна їздити самому. Та ви що? Я розумію, що в мене є евакуатор, що в мене робота буде отак. Ну це ж буде, переб'ються всі, не, нельзя, да? Ну, Женя скаже, дядя, вона і не скаже, так каже, та нафіг воно мені надо, і машину розіб'ємо, і за чужі платить будемо. Я ще путаю педалі, каже, в придачу. А Антон Анатольевич, вам так не страшно всегда? Та я кажу, мне страшно, но у меня вторые педали есть, да? Хоча я їжджу з учнями, які з правами на відновлення навиків і на їх машині. Але якщо я бачу, що людина знаходиться в адекваті, но на вашій машині ви завжди в адекваті, тому що вона коштує денег, і вам реально вы боитесь ее всадить. И это работает вот так. То есть вы как заяц слушаете все, що можна. Це правила проїзду перехрест з круговим рухом. З круговим рухом.